Сумки Cream + Extra, вага 18 кг, ціна 11 євро за 1 кг. Перша у нас ось така, дивіться, яка класна сумочка спортивна. Манкі. <laughs> Така класна мавпочка тут, класного кольору. Далі, дивіться, яка класна сумка від Saint Laurent. Хоп. Просто, яка вона неймовірна. Дивіться, просто собі взяли і пішли, боже. Бомба, дуже класно, неймовірно. Далі, ось така шкіряна жіноча сумочка. Просто кльова. Тут йдуть такі кишеньки, їх треба застібнути. Так воно виглядає ззаді. Є короткі ремінці, є довгий ремінець, який регулюється. Далі знову ось така сумочка спортивна. Дивіться, яка вона класна від Bugatti. Тут де шкіра, а тут тканина. Ремінець також регулюється. Дивіться, яка гарна наступна сумочка. Дуже класна. Вона, ну, стан прекрасний, ідеальний. Я би сказала, що вона нова. Так. Є ось такий ремінець, така шнурівочка. Хоп. Дивіться, просто на весілля. Дуже класно. Далі ось така сумочка від Louis Vuitton. Просто прекрасно. Дуже класно виглядає. Вона замшева. Дуже гарна, ну реально. Далі, дивіться, яка класна сумочка. Я б сказала, що вона дитяча, але в принципі, чому б ні? Можна й дорослим носити. Класно виглядає. Далі, ось така, дивіться, міні-сумочка. Дуже гарно виглядає. Звичайна, така повсякденна. Для телефончика, для грошей. Далі ось така ремінець є всередині, я його відчуваю. Ось так воно виглядає. Можна носити, ось так можна носити як бананочку. Далі, дивіться, яка класна бежева сумочка. Звичайно, ремінець регулюється. Дуже прикольно виглядає. Далі у нас іде ось такий гаманець, дивіться, просто прекрасна якість. Оп. Ось так він виглядає всередині, замочок працює, все прекрасно. Далі, що тут у нас таке? Косметичка. Дивіться, запакована, нічого не поцарапано і так далі. Далі ось така, це 100% натуральна шкіра, вона мега м'ягесенька. Дивіться, просто все в пленочці. Ну вона реально новесенька і дуже якісна, класно пошита. Боже, яка класна сумка від Moschino. Дивіться, це взагалі бомба. Хоп. Дуже класно. Я вже задумаюсь, що собі цей лотик не взяти.
Ось така, дивіться, неймовірна сумочка. Також натуральна шкіра. Дуже класно виглядає. Ось. Тут має бути видно, що це натуральна шкіра. Так. Далі. Що тут у нас ще є? Багато ще сумочок. Ось така сумочка, дивіться, яка класна. Нагадую, ціна всього 11 євро за 1 кілограм. Для таких сумочок це дуже мало. Дивіться, яка класна. Такі вставочки шкіряні. Прикольно виглядає. Буде вмістка. Далі, ось така сумочка, також натуральної шкіри. Дуже класно виглядає. Взагалі прикольно така на плече. Далі, ось така. Дивіться, також шопер такий. Хоп, дуже гарно буде виглядати. Так, ось така сумочка. Вона така оригінальна, дивіться. Хоп, тут така, тут така. Один день носите ось так, другий ось так. Дуже класно. Вона прям має бути вмістка. Ось така сумочка. Також звичайна, така стандартна. Мені здається, там ще є ремінець подовжений. Далі, дивіться, яка класна тканинна сумочка. Тут такий якір. Так, ух ти, знову дуже класна сумочка. Оп, на закльопочці. Дивіться, просто суперова, яка вона гарна. Дуже класна, реально. Далі, ось така сумочка жіноча, так не розумію, як вона має. Вона якось має ось так скластись. Хоп. Вона буде вам дуже вмістка, її можна ось так зігнути, а якщо у вас багато речей, розігнули собі, запхали мільйон речей, все вміститься. Далі ось така чоловіча. Буде ідеально для ноутбука. Далі. Ось така сумочка, дивіться, яка прикольна. Можна її носити на пляж, вона прям така літня. Далі, знову, дивіться, звичайна базова сумочка. Також на кожен день в такому золотому, боже, як це називається, фурнітурка золота. Ось така сумочка, дивіться, це прям не сумочка, а якась картина. Також ремінець регулюється, ремінець ідеальний, якість прекрасна. Далі ось така сумочка голубенька, мені здається, що це натуральна шкіра, вона прям дуже м'якесенька. Тут є ось такий відділ. Хоп. Так, зараз, щоб нічого мені не впало.
Далі, дивіться, яка класна.
Опитування є закріплене.
Просто така прям дерзка сумочка.
Ось тут подивіться всі уважно на екранчик, хто зробив зараз замовлення, хто буде зараз ще робити замовлення.
Дуже класно виглядає. Далі.
Ось тут є опитування, нажимаєте на опитування, далі витягуєте наш номер менеджера.
Ось така. Хоп, дивіться, яка прикольна. Також схожа таку на пляжну, є короткий і довгий ремінець, довгий регулюється.
Хочете телефонуйте, хочете пишіть йому на Viber і дізнаєтеся всю інформацію стосовно ТТН-ки, по якій поїхав вам товар, стосовно відправлення і стосовно навіть того, гроші подарувати
Далі ось така, дивіться, яка прикольна, дуже класна. Тоже шопер такий. Ну, це просто бомба. Дивіться, ну прям, ну чесно, я би всі забрала.
Зараз з вами
Дуже класні.
EUROMANIA. Кому щось цікаво, пишіть прямо зараз в чаті, що вам потрібно, товар чи звичайно, замовлення на сайт.
Неймовірної якості, неймовірної краси. Далі ось такий рюкзак. Дивіться, який прикольний, такий підлітковий,
Зараз покажемо фліску. Ціна на перший сорт флісу.
великий.
Ціна на перший сорт флісу 2800 гривень.
Так, нічого не падає у мене, нічого.
Ваша задача записати прізвище, і ви можете його забрати.
Ось така сумочка, дивіться, яка класна, звичайна чорна сумочка на кожен день буде вам вмістка.
Чи є коврики у ванну? Так, коврики є, і в нас є по ковриках два варіанти.
Так, далі, дивіться, яка класна. Це прям для якоїсь вчительки.
Є перший сорт, вроді би, 3,50 і є екстра за 5,5.
Ну, тут вміститься навіть шкільний журнал.
Тоже різниця всяка в якості.
Дуже класно.
Якщо вам потрібно якість, коврик.
Мені здається, натуральна шкіра, тому що також м'ягесенька.
Ціна 5,5 євро. Якщо потрібно, які мають ознаки, скажімо, користання, ціна 3,5 євро.
І ось це, мені здається, теж. Ну, класна така якість. Дивіться, яка прикольна. Золота фурнітурка. Хоп, ось так виглядає остання сумочка.
Так, йдемо по флісу. Хто хоче зробити замовлення, пишете своє прізвище і забираєте такий фліс.
Ми розпакували з вами лотик ціною 11 євро за 1 кілограм, в лотику 18 кілограм.
Він йде чоловічий, жіночий.
Якщо він вам сподобався, забирайте його прямо зараз, пишіть у Viber, телефонуйте та замовляйте.
Такі кофточки, які правда дуже гарно, хороший розмір. Хто хоче їх замовити. Пишете своє прізвище.